Всім привіт! І я сьогодні вийшла до вас, щоб <laughs> розказати вам про три найголовніших слова в нашому житті. Це ті слова, які допоможуть вам, щоб ваші мрії і ваші бажання, ваші цілі збулися. Це ті слова, які змінять ваше життя на краще. Це ті слова, які допоможуть вам віднайти себе і дозволити собі насолоджуватись вашим життям. Які це слова? Я думаю, ті, хто знає мене краще, хто буває присутніх на моїх практикумах, семінарах, хто періодично дивиться мої відео на YouTube-каналі, знає, що для зміни в нашому житті існує три чарівних слова. І перше слово – це слово «дозволяю», друге – «приймаю», і третє слово як звучить як «благодарю». Слів «дякую», «спасіба» енергетично не існує. Чому благодарю? Роздаю блага. Я ділюсь тим, що у мене є. І коли для вищих сил ви ділитеся своєю енергетикою, тим, що у вас є, вони сприймають вас як того, хто роздарює безкоштовні подарунки і дає вам ще більше, щоб ви знову ж таки ділилися з іншими, ділилися з оточуючими. Як працювати з цими словами? Давайте візьмемо банальний приклад. Я працюю з психогенним безпліддям, хто не знає, то тепер ви вже це знаєте. Ось, і візьму приклад того, що до мене прийшла клієнтка, яка не має дітей, але дуже хоче мати діток. Тому як працюють ці три слова в її варіанті? І перше, я дозволяю. Що це означає? Це означає, що клієнтка повинна дозволити собі мати діток. Є дуже багато діагностичних тестів, діагностик того, чому нема у клієнтки дітей. Зазвичай все-таки це особисті причини, які знаходяться там всередині нас, емоційні причини. Але є, наприклад, причина, коли я не хочу народжувати цю дитину від свого чоловіка, навіть якщо я його кохаю. Безліч раз приводила різні вам приклади. Сьогодні такий як приклад, що моя подруга рахує, що в мене не ідеальний чоловік, який, в принципі, мене повністю влаштовує. Так? Тому я дозволяю собі мати дитину від свого чоловіка, у якого є найкращі якості. І ви пишете просто, що ви, які найкращі якості вашого чоловіка ви бачите насамперед. Скажімо так, для кожного з нас зовнішність – це зовсім про інше. Для когось з нас це є жадібність, для іншого це є Вміння економити на меншому, щоб отримати щось більше. Передивіться ваші дозволи собі, що ви собі дозволяєте. Наприклад, я дозволяю собі відпочинок. Я дозволяю собі насолоджуватись життям, я дозволяю собі подорожувати, як мінімум на даний момент в онлайн різних сервісах. Тобто проходити онлайн-екскурсії. Привіт-привіт, бачу, що мене видно. Дозвольте собі насолоджуватись життям або дозвольте собі мати ті ваші бажання, мрії, цілі, про які ви собі мрієте. А якщо це бажання, я дозволяю собі заробляти в день 1000 гривень. Але бачите, як це звучить? Я дозволяю, вже дозволяю, я описую цю ситуацію з теперішнього часу без частинки «не». Друге слово «я дозволяю». Друге слово «я приймаю». Перше дозволяю, друге слово «я приймаю». Що це означає? Я не тільки дозволяю, але й приймаю те, що це я можу мати. Наприклад, я дозволяю собі мати дитину від коханого чоловіка, який має такі-такі-то якості, і я приймаю, що я народила цю дитину від свого чоловіка. Тобто я приймаю, що я можу бути щаслива тут і зараз. Знову ж таки, ми все прописуємо в теперішньому часі. Я приймаю, що я маю час для себе, час для свого відпочинку. Я приймаю, що я вмію і знаю, як закінчити 20-й рік, як з ним попрощатися гарно, цікаво і, саме основне, ресурсно. Я приймаю, що на мене може падати дощ з грошей. Тобто не те, що я заробляю 1000 гривень в день, а те, що цей дощ на мене може литися, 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 сипатися. І я це з задоволенням собі не тільки дозволяю, але й приймаю. Тобто відчуваю, що це є вже в мені. І наступне слово називається «благодарю». Це із тої категорії, що одна з технік виконання ваших бажань – це техніка благодарності наперед. Що це означає? Це означає, що ви наперед вже вдячні собі, вищим силам, ситуаціям, вашій підсвідомості, яка притягнула ці ситуації, за те, що ця ситуація відбулася. Якщо взяти наш приклад, то я благодарю вищі сили за те, що я і мій чоловік уже маємо маленьку дитину. Або тільки я маю, я народила собі дитину. Будьте вдячні наперед за те, про що ви мрієте, про ваші цілі, про те, чого ви хочете на даний момент вашого часу.
І так, у нас є три слова: приймаю, дозволяю, приймаю, благодарю. Візьміть їх собі в ваше життя. Візьміть цю техніку і з вдячністю вставайте зранку. Як це звучить зранку для мене особисто? Я дозволяю собі день, наповнений благодаттю, щастям, позитивний день. Я приймаю, що мій день уже позитивний, класнючий, що у мене будуть гарні зустрічі, що будуть клієнти, яким я можу допомогти. І я благодарю за те, що я ресурсно прожила сьогоднішній день. Вчіться, беріть в своє життя цю техніку, користуйтеся, і нехай у вашому житті все буде позитивненько. Завжди з вами персональна фея. Діліться цим відео своїми друзями. Можливо, ці три слова змінять ще чиєсь життя. А на сьогодні у мене все. Пока!